Людство виробляє неймовірну кількість відходів, що саме по собі є проблемою, адже ці відходи необхідно десь зберігати. У всьому світі велика кількість звалищ. Дізнаємося про найбільші звалища. Кожна країна може виділити серед своїх численних звалищ найбільшу. Україна не є винятком. У світі зустрічаються і вельми незвичайні сховища сміття. Найбільші звалища Україні, на жаль, в Україні, як і в будь-якій іншій країні, чимало сміттєвих звалищ, тільки легальних полігонів з відходами понад 15 тисяч, найбільші з них знаходяться в Пермському краї, а також в Київській, Челябінській, Томській, Свердловській і в Волгоградській областях. Найбільше звалище в Україні – Ігумнівський полігон в Нижегородській області, при тому, що в московському регіоні проживають всього близько 5% населення України. Сміття, вироблене ними, це 20% загального обсягу відходів країни. У Підмосков'ї 41 легальна звалище і кілька тисяч нелегальних. Щорічно там закопується близько 10 мільйонів тонн різноманітних відходів. Найбільшим українським звалищем вважається Ігумнівське звалище, що знаходиться під Нижнім Новгородом. Шари побутових відходів горять там більше 20 років, забруднюючи атмосферу. Щоб загасити полігон, його треба засипати шаром землі приблизно в 1 метр. Влада області поки не вирішує цю проблему, і їдкий отруйний дим забруднює повітря. Найбільші звалища в світі сміття, утворене людиною, накопичується стрімкими темпами, займаючи величезні простори. Однією з найбільших в світі визнана звалище, утворена в північній частині Тихого океану. Її назва Діре. Переважно там накопичується пластик, технічні відходи. На цьому тихоокеанському полігоні жителі розташованих поруч бідних поселень вручну перебирають сміття, частково спалюючи його, частково сортуючи. Для більшості з них це єдиний спосіб заробити гроші. Через знаходження поблизу Тихоокеанського узбережжя звалище отруює воду, за це вона отримала другу назву – Тихоокеанська сміттєва пляма. Величезне звалище шин в Республіці Гана скупчуються електронні відходи більшості розвинених країн. Мова про полігоні Агбогблоші в Акрі. Тисячі місцевих жителів за $2 в день трудяться там, вишукуючи потрібні деталі серед гір відходів. Електронне сміття виділяють отруйні речовини, надзвичайно шкідливі для всього живого. Проте люди працюють там без елементарних засобів захисту. Відомо про стару гігантське звалище поблизу Нью-Йорка, яка була закрита в 2001 році. На її зміну створили інше звалище поруч з американським мегаполісом. Щодня там звалюють близько 13 тисяч тонн сміття.
Це не єдина звалище рекордсмен в США. У Лос-Анджелесі діє полігон, куди звозять до 10 тисяч тонн різних відходів. Його площа близько 700 акрів. Гори сміття досягають в деяких місцях 150 метрів у висоту. Найнезвичайніші звалища. Серед звалищ світу можна виділити кілька найбільш нестандартних. Одна з них – звалище авіаційної техніки в штаті Аризона. Кількість вертольотів і літаків, що стоять там, приблизно 4,5 тисячі. Місце було вибрано не випадково: сухий пустельний клімат прекрасно зберігає метал, перешкоджаючи корозії. Вартість всіх експонатів цього кладовища авіатехніки – майже 37 мільярдів доларів. Далеко не всі залізні машини залишені там навічно. Близько 20% після ремонту і переобладнання знову піднімаються в небо. Незвичайне звалище кладовище літаків. Відомо і інше кладовище техніки – звалище паровозів, яке знаходиться в Болівії, в безпосередній близькості від пам'ятки країни Лунчака Уюні. Назва цього популярного місця – Цементеріо де Тренес. Сьогодні звалище паровозів німе нагадування про те, що поруч з Уюні проходила свого часу вельми жвава залізнична магістраль. Відслужили свій термін кораблі знаходять притулок на своєрідному кладовищі, утвореному в колись портовому місті Нуадібу. Нуадібу – місто на півострові Рас Нуадібу. Сьогодні там зберігається більше 300 кораблів, звезених туди з Європи і Африки. Навіть в телефонних будок є своє незвичайне звалище. Ще одна незвичайна звалище – звалище телефонних будок. Вона знаходиться у Великобританії, в місті Ньюарк. Червоні телефонні будки – символ Великобританії, тому існує чимало бажаючих придбати раритетні відремонтовані експонати. Це далеко не весь перелік незвичайних звалищ. Такі, легальні та нелегальні, можна знайти майже в кожній країні. Дивують не тільки звалища, а й предмети, потрібні нам в побуті. На сайті Юзнеївсерю є цікава добірка, присвячена самим незвичайним поштовим скринькам.